Євангеліна Куроєдова. Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково. Чи буду я жити в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені. Як Україну злі люди присплять лукавії і вогні її окраденою збудять? Ох, неоднаково мені.